Ти де?
Їм пі... Ще на ліповці можуть бути. Куди?
Колесо пробив у машині.
Тачка. Хуя з ним. Воу!
Да.
Єбать, я їм попав. <laughs>
А він де?
Та в машині їхали, я типа на хід дав. Жаль, що не в голову. Коли біжать, типу, я не можу на хід, блядь, попасти, а в машині попав. <laughs> Є рот, нахуй.
Тихо. Тачка так їде звідти. Та, баги, баги, баги. А ні, да. Зупинився справа десь. Ні, поїхав далі. Розвернувся.
На пляжі. Десь на каменях. А, отам. Отам. В масхалаті зеленому.
А, то типа, тип на дроп, можеш подивитися, може бути цей, залутаний нормально. Або вскривали теж цей потайну кімнату.
Ні, нема нічого.
То значить того другого є. Коротше, ладно, я сховаюсь поки, бо тут зараз як йобне нахуй цим жовтим.
Третій рюкзак є.
Та в мене є.
Авік.
Бери. Я бронік поміняю, остальне можеш забиратися.
Блядь, петуха тупо все вистріляв. На ті машини, блядь, і ні разу не попав.
Треба було економити пулі.
О, нам треба в зону.
Оп. Отам біжить.
Я бачу і чую, на.
Пусти до тебе, чи ти сюди прибіжиш? Єбать, в третій шолом нахуй з одної висадив голову, блядь. З мосінки.
Ти був коцаний. Ти був не з повним ХП.
Угу.
У нас пушать. В упорі.
Біжимо на пляж чи що?
Я перебігаю на ту сторону, то грати від тої сторони. Блять, зона ще йо. Сука. Ти другого добив?
Де другий? Ні, того ж ти положив.
Мене зліва десь загасили. Смок. Вот, це той другий з мосінки. Коротше, треба брати машину і їхати на. Їдемо в зону.
Сядь за кермо.
Там, де смок, бачиш, типу, там тип лежить.
Угу.
Або сидить на. Це той, що з мосінкою був. Все, по машині не їде нахуй. Зліва під нами смоки, можемо попробувати розіграти їх. Я нікого не бачу там, в принципі.
Може. Треба в зону бігти.
Ай, блядь, побігли, коротше.
А що зона? Зона хуйова. Бля, хоч би в кемпі цьому нікого не було.
Та є, то ж стріляються. Справа смок розкинули.
Бачу. Ага.
Спина. Тіп, тобі нема коли стріляти, нахуй. Тобі треба бігти. Та біжимо, по забий хуй, зараз п'ята фаза буде, треба коцатись. Хорош.
Він лікувався.
Справа ще. Справа в кімпі зараз будуть виходити, йдуть ти до нас.
Бачу, бачу. Біля цієї хуйні.
Я даю йому синю зону туди.
Давай, а я моліка дам. Та, блядь, вмреш нахуй. Ось.
Ще один.
А я думав один.
Забирай патрони. Там петух в нього, забирай патрон.
Та-та-та. О, ще й не вистріляні.
А я поки гранати наберу.
Свіжачок.
Бля, гранат ніхуя нема, це пиздець.
Є, беру смокового пістолета. Тут є.
Єбать open, я не знаю, куди бігти, якщо чесно. Перед нами десь тіпи стріляли, отам.
Добре, є 4 смока.
Во, там от тіпи.
Дроп пустий.
Та-та. Це, певно, ці забрали петуха.
Блядь, тут було би добре цей мати. Ці пірамідки. Там бетер на твоїй мітці.
Та там тіпи стоять, стріляють біля нього.
Там ще один дроп. Ще певно, з кемпа цього з лівого хтось буде бігти.
Якщо упав. Перед нами ще є тіпи, якщо що.
Єбать, тупо поле, нахуй.
Ай, блядь! Хорош. Ти його вбив, зразу піднімай, в нього ще петух.
Да-да-да. Ні, це не петух був.
А що?
Це, блядь, щось з глушником. Ну,
Блядь, мені нахуй. Піднімай, піднімай, до кінця піднімай, я біжу в зону зараз просто.
кидати смоки.
Ну, не знаю. Я попробую сховатися.
На дропі тіп.
Я у CV. Типа, я граємо від цього. Ліву сторону головне дивитися. А тип не петухом вбив Гейбе?
Мосінка.
Чи ні?
Ні, та звук зовсім не петуха був.
Ну він в масхалаті був, типу, так що теж на дропі був.
Та-та.
У нас зона, типу, ми можемо грати звідси, просто зліва ліво закривати.
Та-та-та.
За бетром тіпи грають.
Бачу чувака.
За бетром без голови.
Ага. На жовтій один.
І в бетрі сидить тіп.
Добре, двоє там і один зліва. Окей.
Давай попробуємо цього зліва закрити.
Це по ньому гасять, походу.
Загасили. Це з бетера.
Окей.
Ну то все, два в бетрі лишилось.
Так.
Отам один і другий в бетрі сидить. Виліз з бетера. Коротше, у нас зона, закриваємо їх, їм треба їхати, а не нам. Забуй, не стріляйся, нам йдемо сюди ближче. У нас є зона.
Блять, хуйово.
Їм треба їхати.
Знаєш що, блять, нахуй. Вони зараз будуть кататися і нас давити будуть.
Вони б вже їхали.
Вже їдуть. Та нам. Я йду до дерева, блядь.
Бетер горить же.
На дропі стали. Положив.
Бачу. На дропі чи за дропом?
За дропом. Дав синю зону. Їм пізда.
Хорош.